Нова підстава для отримання відстрочки від мобілізації. Послухайте дуже уважно, зробіть максимальний репост цієї інформації. Я зараз розкажу. Отож, вчора до Верховної Ради надійшов законопроект за номером 14337, яким передбачається надання відстрочки від мобілізації тим особам, які мають житло і які можуть на постійній або тимчасовій основі надати його для внутрішньо переміщених осіб, мінімум для двох осіб. Якщо, тобто, ви маєте житло, ви можете у себе поселити цих людей, укласти з ними нотаріальний договір про те, що вони у вас будуть проживати. ТЦК буде щомісяця перевіряти, що ці особи у вас проживають, і ви при цьому будете мати право на відсрочку від мобілізації. Цей законопроект вчора був зареєстрований в Верховній Раді. Сподіваємося, проголосують і деякі категорії чоловіків зможуть отримати право на відсрочку. Максимальний репост. А що, є що віддавати? Вже землю віддали, надра віддали, суверенітет віддали, навіть молоде саме працездатне населення, хлопців молодих, і тих віддали. Я вже в попередніх відео записував. Ви що думаєте, даремно дозволили хлопцям 18-22 виїжджати за кордон? Це ж була умова, ви нам даєте молодих хлопців, а ми вам будемо далі продовжувати фінансування ваших усіх успішних програм. Моя особиста думка. Що ви думаєте, напишіть в коментарях. Пенсія 3000 гривень. Так ви ще шокуєте. В проєкті бюджету на 26 рік передбачається і пропонується підняти мінімальну пенсію в Україні на 234 гривні. І вона буде складати майже 2600 гривень. Ну, напевно, треба купити трьохлітрових банок, бо не буде куди гроші складати, чесне слово. А взагалі, якщо серйозно, я не знаю, як на такі гроші можна вижити в Україні. Дуже цікаве спостереження. Якщо в Україні в 26-му році планується підняти мінімальну заробітну плату на майже 650 гривень, то середня зарплата буде складати 30 тисяч гривень. А наші військові, виходить, отримують 20 тисяч гривень. Цікаве так спостереження, да? Тобто, виходить, наші військові отримують менше середньої заробітної плати. Виходить так? І за що ж тоді наші військові воюють? Де ж це фінансове стимулювання? А? Ваші думки в коментарях. Ну і до позитивних новин, а то у нас люди привикли тільки до негативу. Отож, з 1 січня у нас мінімальна заробітна плата зросте в Україні майже на 650 гривень. Зарплату для вчителів піднімуть в два етапи майже на 50%, навіть більше. З 1 січня на 30%, а з 1 вересня ще на 20%. Для всіх, абсолютно усіх учнів перших 11 класів буде безкоштовне харчування в школах. А також для людей, яким більше 40 років, можна буде зробити безкоштовне обстеження, якщо у вас є проблеми з серцево-судинними захворюваннями. Я, як людина, якій більше 40 років і має проблеми з серцем, це позитивні новини. Ну що ви гадаєте, як вам такі новини?
Я гадаю, що якщо можуть, якщо хочуть, то можуть зробити. Тож будемо сподіватися на краще. Гарного дня і слава Україні! Ходить, як в тій кінофразі. Жить, как говорится, хорошо. А хорошо жить еще лучше. Точно. Тобто, якщо в тебе є бабки, то ти можеш начальником ТЦК порішати питання і будеш жити, і тебе мобілізація не стосується. А начальник ТЦК закриє план і рішить питання за рахунок Степана якогось села, у якого немає бабок, бо Степан не хоче жити. Получається так? Ну і як ми хочемо закінчити цю війну, якщо от такі от тюбики, як на цьому фото, просто на цій війні заробляють. Вони руками і ногами будуть триматися, щоб далі продовжувалася війна. Взяли на взятці начальника Надвірнянського ТЦК на Івано-Франківщині за те, що він підробляв документи, встановлював фіктивну інвалідність. А скільки таких тюбиків по всій Україні? А скільки такса вийти із буса? А скільки такса вийти з ТЦК? А скільки такса зробити фіктивну інвалідність? І скільки таких ділків по всій Україні? І ви хочете сказати, що хтось хоче закінчувати війну? Та хрен там! Вали додому, ви вже задовбали. Уявляєш, це мені таке поляки кажуть. Розповідає мені моя знайома, яка нещодавно приїхала в Польщу і знову назад уже повернулася. Каже, я їм розказую, ми ж приїхали вашу економіку піднімати. Заробляємо для вас гроші. Ми заробляємо внески до бюджету Польщі навіть більше, ніж ви надаєте фінансової і військової допомоги для України. Україна воює за те, щоб на вас не напали. А вони мені таке кажуть, щоб я валила додому. Я питаю, кажу, ти приїхала в чужу країну, учиш людей, як їм жити, що їм робити. При цьому ти приїхала туди як біженка на новенькому Range Rover, який стоїть 100 плюс євро. Range Rover десь 22-23 року. І ти хочеш, щоб до тебе нормально ставилися, так? Ні, ну это другое. От як ви думаєте, это другое или не другое? Хотів би почути ваші думки в коментарях. Як потрібно ставитись українським біженцям, які перебувають за кордоном? Чи потрібно місцеве населення вчити, як їм жити? Напишіть ваші думки. СЗЧ – це кримінальний злочин, стверджує пані Наталя. Я вам сразу скажу, що я не великий експерт в військових справах, але думаю, що після закінчення військового стану у цих хлопців, які повтікали з навчальних центрів, з військових частин, я думаю, що після закінчення військового стану їх амністують. Ніхто їх не буде садити, реально, бо тому що, враховуючи рівень, скільки у нас зараз СЗЧ, ну, у нас просто тюрем фізично не вистачить. Але хотів би сьогодні вам розказати реальну історію мого брата, яку він мені розказав особисто, яка з ним трапилася в 23-му році. І хотілося б почути думку саме іменно військових, щоб вони написали в коментарях, що вони думають з цього приводу. Отож, мій брат проходив службу, в 23-му році їх відправили до Бахмуту. І хто знає, хто проходив службу, там є така железка, і там був, напевно, опорний пункт. Так от, командування їх відправило в подмогу до наших інших підрозділів. Там тримали ТРО, якийсь певний, не знаю, опорний пункт.
І от їх відправили 40 чоловік, і вони туди пішли. А як виявилося, ці хлопці, які там були, ТРО, нікого не попередивши, залишили ці позиції і десь відійшли, десь пропали. Із 40 чоловік, які їм пішли в підмогу, повернулися тільки 15. Мій брат згубив там ногу, на жаль, був потім комісований, але, слава Богу, залишився живий. Його вночі вивезли на садовій тачці, боролися за його життя, і він, зрештою, залишився живий, слава Богу. Але ось хотілося б почути вашу думку. От як ви відставитеся до СЗЧ? Це ж начебто теж СЗЧ чи дезертирство. Як ви гадаєте, це кримінальний злочин, чи цих хлопців треба амністувати? Тому що я думаю, що амністують тих, хто був насильно мобілізований, хто втік з навчальних центрів, хто втік з тилових частин. А от як ставитися до тих, хто втік іменно з бойових позицій, при виконанні бойових завдань? Чекаю на ваші думки. Я вам хочу сказати, що от Україна – це ідеальна країна для життя багатих, забезпечених людей. І попробуйте зі мною посперечатися. Візьміть, наприклад, да, якщо у вас є гроші, то вас не стосується питання мобілізації, ви ніколи не підете воювати. В Україні бізнес легко вести. Якщо у вас є кум, брат, сват, ви завжди можете без проблем порішати любі питання в Україні. Для молоді взагалі ще питань немає. Можна спокійно заробляти гроші, жити в своє задоволення. Но тільки ти втрачаєш свої, скажімо так, джерело доходів, тільки ти становишся там якимось пенсіонером, все, для тебе лафа закінчується. Держава тобі жодним чином не допоможе. Будеш свої вести, скажімо так, ніщенське существування, отримувати свою пенсію 3, 4, 5 тисяч гривень і виживати просто. А для багатих забезпечених людей взагалі проблем з життям в Україні немає. Я так рахую. Ваші думки напишіть в коментарях і робимо які висновки. Поки ти працездатний, поки в тебе є можливість заробляти, мутити, працюємо, заробляємо. А коли виходимо на пенсію, то їдемо в соціально, скажімо так, захищені країни. В Скандинавію, там, в Ісландію, де держави думають іменно про своє населення, про їхні соціальні гарантії. Якось так. Ну так діло не буде, мої шановні. Ми так домик не построїмо. Моє вчорашнє відео вже набрало 120 тисяч переглядів щодо того, якщо ти СЗЧ, то ти вже не українець. І в тебе треба забирати паспорт. Таку заяву зробив військовий один в студії канала «Прямий», канала Петра Порошенка. І дуже багато це відео набрало відгуків саме від військових. Військові реально дуже ображені і кажуть, куди здати паспорта, якщо ми не українці. Ну, я не можу зрозуміти оці заяви, які наші студійні військові, медійні військові роблять. Для чого вони це роблять? Вони хочуть добитися того, щоб у нас кількість СЗЧ Була більша, ніж кількість взагалі Збройних сил України. До чого ми тоді прийдемо? Чого ми добиваємося? Хто замість тих хлопців, хто пішов в СЗЧ, піде їх заміняти? Поліцейські підуть міняти, які заброньовані, чи наші держчиновники підуть міняти? Чого вони добиваються своїми заявами, ви мені скажіть? Ну не можна людей так принижувати. Люди не свині, люди не раби, щоб до них відносилися, вибачте, як до людей нижчого сорту. Ну, це неприпустимо, як на мене. Що ви думаєте, напишіть в коментарях.